Більше ніж 20 років в Житомирі є енергетичний план, є стратегія, і тобто весь час місто системно вкладає гроші в систему теплопостачання, в її модернізацію, відповідно також, ну, це що стосується комунального сектору, і на рівні будівель, це не просто от вона вкладає, вона має план, як і сама трошки вкладає, і як залучає кошти. І це все просто поступово робиться системно і весь час вимірюється ця ефективність. Тобто там навіть такий, скажімо так, нетипова для України ситуація, коли теплокомуненерго зацікавлена в тому, щоб в будинках були індивідуальні теплові пункти, і вони мають премію за те, що будинки економлять енергію. Це фактично як вовки проти там, зайців, там, чи бджоли проти меда в іншій ці, тому що, ну, підприємство теплопостачання, воно зацікавлене для того, щоб більше продати теплової енергії.
Звісно. Це їх прибуток, так.
А тут в них так сформовано вся система, що вони зацікавлені в тому, щоб економити. Це я просто от тезу, яку я хотіла дати, тобто якщо місто довго працює, наприклад, Житомир, то все вдається от системно, не тільки от багатоквартирний будинок.